Привіт! Як зробити танк в техніці орігамі з паперу? Візьміть прямокутний папір формату А4 або кольоровий папір для школи і зігніть його навпіл вздовж. Тобто нижній краєчок підніміть догори, гарненько все співставте і зробіть складку. Розкрийте. Візьміть ножиці і розріжте за цією складкою. Один шматочок паперу відкладіть в сторону, візьміть інший і зігніть його правий верхній кутик до нижньої сторони. Гарненько співставте і зробіть складку. Розкрийте. Тепер нижній правий кутик зігніть до верхньої сторони, співставте і зробіть складку. Тобто, бачите, ми ніби робимо такі дві складки хрест-навхрест. Розкрийте. І тепер лівий верхній кутик до нижньої сторони пригніть. Розкрийте. Тепер нижній лівий кутик пригніть до верхньої сторони. Гарненько все співставте і після цього зробіть складку. Як бачите, ніби в дзеркальному відображенні робимо. Розкрийте. Є, так? Переверніть заготовку на іншу сторону. Це ми робимо для зручності. Пальчиком ось тут. І зігніть лівий краєчок. Ви маєте співставити складки таким чином, щоб нова складка йшла якраз через місце перетину двох косих складок. Розкрийте папір. Є така складка, так? Ніби буква Ж, виходить така. І так само зробіть з іншої сторони.
Розкрийте папір. Переверніть на іншу сторону. Розташуйте ось так. Правим пальчиком донизу папірчик, лівим пальчиком зліва папір і зверху ніби притискаємо верхній шар паперу і отримуємо такий трикутничок ніби зверху. Перекрутіть заготовку на столі, так само правим пальчиком папір донизу, тепер лівим пальчиком папір донизу і знову ж таки папір зверху накрили. Є таке, так? І тепер кутик праворуч підніміть до верхнього кутика. Гарненько вирівняйте сторону праворуч і зробіть складку. Так само зробіть з лівої сторони. Перекрутіть заготовку на столі. Правий кутик до верхнього. Гарненько співставте і зробіть складку. Тепер лівий кутик до верхнього. Гарненько все вирівнюйте і робіть складку. Дуже схоже, як ми робили щойно на іншій стороні заготовці. Але тепер потрібно буде кутик верхнього шару паперу пригнути до центральної такої лінії, гарненько вирівняти і зробити складку. Так само зробіть праворуч. Ці дві нові складки мають бути паралельні до центральної складки. Перекрутіть заготовку на столі і загніть папір знизу. Нижній край паперу має потрапити у центр цієї заготовки.
Так само тепер зігніть зверху. Тобто верхній краєчок пригинаємо до центральної лінії. І після цього, як вирівняли, робимо складку. Гарненько фіксуємо нігтиком. Є таке, так? Беремо заготовку. І нижній краєчок, дивіться, пальчиком ось так ніби вивертаємо. Бачите? І ось так має бути. Вже нижня сторона опиняється ніби як зверху стала. Тепер ми маємо поєднати ці дві сторони цієї заготовки для танка з паперу. Так. Взяли один трикутничок. Так, тут в ліву сторону, трикутничок сюди ховаємо і накриваємо папером. Є таке, так? Після цього можемо робити вже такі фіксацію складок. Це ми ніби робимо вже таку позначку, де будуть закінчуватись гусіні. Тепер нижній краєчок правий. Зігнемо такий трикутничок. Невеличкий трикутничок. Бачите, ось він має бути ось так, от ніби продовжувач цієї лінії такої зверху. Є таке, так? Поверніть папір назад, а тепер розкрийте ось тут. І пальчиком ховаємо цей папірчик туди всерединку. Є таке, так? Тепер робимо такі трикутнички на інших сторонах цієї заготовки для танка. Тобто два трикутничка зверху загинаємо, і один ще знизу лишився. І тепер цей папірчик маємо сховати всерединку. Сховайте папірчик в решті трикутничків.
Є таке, зробили, так? Переверніть на іншу сторону. Ось так розташуйте на столі. І тепер нижній краєчок маємо пригнути до центральної лінії і зробити складку. І тепер самий нижній шар паперу маємо ще зігнути ось тут навпіл ніби. Ми його пригинаємо до щойно зробленої складки. Так само повторіть з верхньої частини заготовки для танка. Спочатку верхній шар паперу згинаємо і потім ділимо от той нижній шар паперу навпіл. Це ми ніби робимо колеса, гусінь для танка, траки. Є таке, так? І тепер розправляйте. Робіть, щоб цей папір був перпендикулярно до основної заготовки. Ніби бачите, вже вам знайомі риси танка цього вимальовуються. Ось таке у вас має бути. Це ніби зробили тулуб для танка. Візьміть той папірчик, який ми відрізали в самому початку, і зігніть його навпіл вертикально. Розкрийте папір, розріжте за цією складкою, відкладіть один шматочок в сторону, а інший зігніть навпіл, але не поперек, а уздовж, тобто горизонтально. Розкрийте папірчик. Є таке, так? Зігніть нижню сторону до центральної складки.
Тепер зігніть верхню частину. Тобто верхній краєчок ми пригинаємо до центральної лінії такої. Є таке. Так? Переверніть на іншу сторону. Розташуйте ось так. Тепер один кутик пригніть до іншої сторони. Ось таким чином. І зробіть складку. Так само зробіть з нижнім шаром паперу, щоб було ось так у вас. Тепер розкрийте. Робимо тепер складку з іншої сторони. Знов ніби ми робимо хрест-навхрест. Таких дві складки. Розкрийте. Перекрутіть заготовку на столі. І повторіть ті самі два кроки. Тобто робимо одну складку. І потім так само маємо зробити ще іншу складку навскоси. Бачите, схоже ніби таким чином, як ми робили в попередній заготовці, або щойно на нижній частині цієї заготовки, коли вона була зверху. Так, є, розкрили. Перевертаємо на іншу сторону, загинаємо папір донизу і робимо таку складку, яка буде проходити через центр перетину тих косих складок, і фіксуємо нову складку. Розкрийте, перекрутіть на столі і зробіть таку саму складку, але вже на цій стороні заготовки для башти танка. Як бачите, тут дуже схоже на те, як ми робили вже в основі танка. Переверніть на іншу сторону. Пальчиком з правої сторони пригинаємо папір, з лівої розправляємо і маємо ніби такий трикутничок на верхньому шарі паперу. Перекрутіть заготовку на столі і повторіть кроки.
Є таке, вийшло, так? Розташуйте заготовку ось так. Тепер трикутничок донизу і з іншої сторони донизу. І тепер маємо верхній краєчок паперу загнути до центральної лінії. Робимо складку. Тепер трикутничок назад повертаємо з однієї сторони і з іншої. Перекрутіть на столі. Знову трикутничок донизу, інший трикутничок донизу. І так само згинаємо папір до центральної складки. Гарненько фіксуємо складку нігтиком і повертаємо трикутнички назад у своє місце. Розташуйте заготовку ось так. І тепер зробіть таку складку навскоси, ніби ми робимо літачок. Ось так маємо загнути. Тобто цей трикутничок ми згинаємо по верхньому куту, ніби навпіл. Є таке, так? Тепер беремо пальчиками і заокруглюємо, і обережно одну сторону накриваємо іншою стороною. Бачите? Ось така у нас заготовка для башти танка вийшла. І тепер нам ці кутики потрібно заховати ось туди, всерединку. Є таке, так? І тепер тут з краєчку загніть ось так папір. І тепер ось ці краї маємо загнути туди всерединку і заховати. І так само другий такий краєчок ховаємо туди всерединку. Ніби ось така у нас башта виходить для танка. Є таке, так? Тепер дивіться, маємо по центру загнути. Бачите, отак. Беремо пальчиками знизу і зверху притискаємо. Бачите, має ось така бути у нас конструкція зараз. Бачите, такі дві кишеньки в нас є тепер. Ніби два отвори. І тепер маємо поєднати башту і основу танка. Бачите, ось ці на основі Папірчики догори ось так піднімаємо і встромляємо їх у башту. Бачите, башта зараз ніби має форму такої пілотки. Поєднали і розкриваємо башту. Бачите? Дуже все просто робиться. Є таке, так? Зробили башту для танка і поєднали. Можете поправити гусінь, якщо в цьому є необхідність. Так, і тепер після цього нам потрібно зробити вже дуло танка. Для цього візьміть якусь пасту від ручки або якусь трубочку і намотайте на неї папір. Можете робити з меншого паперу, менше шарів накручувати. Тоді у вас буде більш тонкий ствол такий для танка. Тут вже як вам сподобається, які у вас смаки будуть і наскільки потужну гармату ви хочете зробити для танка чи для гаубиці. Такое. Можете обрізати довжину цього ствола танка. То вже як захочете, як вам видається краще зробити. Ось тут маєте папірчик трошки розширити, щоб ми могли встромити туди дуло. Бачите, і поєднуємо башту і встромляємо в нього дуло танка. Можете приклеїти, тобто смастити клеєм дуло танка і встромити його, і там дати час клею висохнути, і тоді вже буде дуло на місці, не випадатиме. Ось така у вас конструкція має бути. Бачите? Танк орігамі готовий. Дивіться, яка краса. Можете ще літачки зробити. На каналі Цікаві саморобки є відео. І не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися, якщо ще не підписані, і натиснути на дзвіночок. Дякую за те, що дивитесь відео на каналі Цікаві саморобки.